Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Хіба він не син Теслі? Ісус хотів бути сином Теслі. Він досить ясно заявляв, що правдивим отцем його є Бог, але признає Йосифа як кормителя, опікуна свого, признає батьківські права Йосифа як заступника Небесного Отця, як обручника Марії і голову родини. Можемо й ми звати його сином Теслі. Ця назва не образлива і не принижує Йосифове ім'я. Ці останні слова Євангелії, що говорять про ставлення Йосифа до Ісуса, знову нагадують нам високе призвання Йосифа, представляють його велич і чесноти, велич, яка заступає для Ісуса Його Небесного Отця, чесноти, якими гідно виконував це своє призвання. Ніколи не бажаймо показатися гіднішими, ніж ми є. Як Йосиф залишився теслею, так і ми будьмо вдоволені своїм становищем. І сам Ісус не хоче бути більшим, як сином Теслі.
Цим він не зменшує, але перебільшує його честь і славу. Коли б був він сином великого пана або славного мудреця, не подивляли б ми настільки його мудрості. Але вже важче розуміти те, як міг так багато знати син Теслі, як міг так мудро говорити Ісус. Те скромне визнання Йосифа кидає ясніше світло на славу і мудрість Ісуса. І в нас так часто буває, що наше скромне визнання і посередня здібність тим ясніше показують ласку Божу, що з нами співділає. Так переноситься слава доброго вчинку на Бога, що в його руках були ми лише знаряддям. Але ця слава освітить й нас, як освітила слава Божого дитятка Йосифа. Святий Йосифе, ти у своєму скромному розумінні так вірно служив волі Божій. Тож молися за мене, щоб і я одержав ласку, яка допоможе мені оцінювати почуття не світською славою, але бачити у житті волю Божу. І з таким настроєм душі виконувати свої обов'язки, як ти їх виконував. Амінь. Якою милою й приємною була праця святого Йосифа, коли він працював з Ісусом і для Ісуса. Працюймо й ми з Ісусом і для Ісуса. Тоді тягарі дня стануть для нас легшими і приємнішими. Йосиф де Лавіллебруне, папський офіцер зуав, щиро славив святого Йосифа і тому перед смертю одержав надзвичайні ласки. Військового священника кликав такими словами до себе. Святий Йосиф наказав, щоб я висповідався. Не маю ні хвилини часу. Священник, вислухавши його сповідь, сказав: «Тепер відправлю за вас службу Божу, опісля ж принесу вам святе причастя». Коли священник пішов до престолу, йому сказали, що хворий просить його зараз запричащати. Він не може чекати до кінця святої літургії, бо втрачає свідомість і більше вже не прийде до себе.
Молодий офіцер голосно відмовив молитву перед причастям. Потім подякував Богові за ласку, що вповні свідомо міг прийняти найсвятіші тайни. Присутні були зворушені до сліз. Закінчивши свої молитви, дійсно втратив свідомість. Коли відкрив очі, дивився лише на образ святого Йосифа, ще раз підвівся, впав на коліна перед образом святого, а сестрам, що хотіли його підняти, сказав: «Принесіть мені мою одежу. Святий Йосиф чекає на мене». Другого дня вранці, біля 3-ї години, знову встав з постелі, відкрив очі, побожно подивився на образ свого небесного заступника і тихо заснув.